Неповний місяць Даня із мамою відвідують реабілітаційний центр. Мама вже помітила певні зміни у своїй дитині.
Ну, спілкуватися не спілкується, але вона розрізняє вже.
Є батьки, які роблять для себе відкриття, що ой, мій син може зробити це, моя дочка може зробити це. Я ж не знала. Бувають і розчарування.
Завдання курсу реабілітації, розрахованого на півроку, не лише поліпшити фізіологічний розвиток дитини, а й якомога раніше розпочати соціальну адаптацію.
Головне завдання, щоб ці дітки могли розуміти, де вони живуть, орієнтуватися в оточенні, як, скажімо, на кухні, в спальні, так і на вулиці, в трамваї. Оце я на сьогоднішній день розумію, наше завдання таке.
Кожна дитина має свою програму реабілітації. До кожної дитини особливий підхід. Це одна з причин того, що можливості центру обмежені. Матеріальна база, а також штат працівників розрахований на обслуговування 50 клієнтів на рік.
На даний момент у нас вже записано, скажімо, така база майже 100 чоловік. Реально сьогодні до нас звертаються і стоять у нас в програмі навчання 54 таких дитини.
Батьки самотужки доставляють свою дитину до центру.
Для того, щоб дитина змогла проходити реабілітацію, вона в першу чергу має мати можливість туди добиратися. На превеликий жаль, в нас в Житомирі поки що немає соціального транспорту для людей з обмеженими фізичними можливостями, які могли б пересуватися за своїми потребами.
Сьогодні центр не має всього потрібного обладнання. Більша частина коштів, наданих для відкриття закладу, була витрачена на ремонт самого приміщення, добудови для басейну будівлі першої дитячої поліклініки.
Попередньо це був трансферт з державного бюджету, 616 тисяч прийшло на створення такого центру. Ці кошти у нас були правильно витрачені, тому що те приміщення, в якому сьогодні знаходиться центр, воно потребувало капітального ремонту. Спершу потрібно було замінити повністю дах, який протікав, і відповідно внутрішні приміщення мали, ну, відповідний стан. Тому були кошти найбільші закладені на відновлення покриття дах повністю.
Потрібна допомога спеціалістів десь. І я тут шукаю разом з дитиною цю допомогу і знаходжу.
За інформацією міського управління соціального захисту, реабілітації лише у Житомирі потребують більше 1200 дітей. Розширення ж можливостей реабілітаційного центру, а також покращення матеріальної бази залежить від фінансування з державного та місцевого бюджетів.